Ми крепчаємо, як росіяни заспокоюють себе уявною вигодою від санкцій. Загніваючий Захід. Як радянські вигадки про голод і зубожіння в Європі заграли новими фарбами на російських екранах. Вам труба. Як російська пропаганда вимагає скасувати санкції, які нібито не працюють. Вітання! Я Микола Балабан, а це «Справді» блог Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. У цьому випуску розкриваємо, як Росія використовує засоби дезінформації для боротьби з санкціями. Росію давлять санкціями, і без того слабнучі недоімперії перекривають повітря. В Кремлі це розуміють, але російська пропаганда традиційно формує паралельну реальність.
Шагов они делали такие, которые для России выгодны, а для Евросоюза плохие. Но я в детали рассказывать не буду, а то, как говорится, не дай бог, эти санкции у нас еще и отменят.
Санкції нам вигідні, стало тільки краще. Нічого нового в такій риториці немає. Це все було у 2014 році, коли санкції за Крим і Донбас були дитячими порівняно з нинішнім тиском. Разом з рівнем санкцій зріс рівень оптимістичної маячні, яку згодовують росіянам.
Может быть, даже вообще доллар никому не будет нужен из-за такой американской политики, а рубль будет востребован. И, в принципе, нам доллары не нужны, если мы их тратить не можем. Мы не можем покупать продукцию Соединенных Штатов из-за санкций, мы не можем тратить евро.
Стадія заперечення по-російськи. Доки бояри на телеекранах відмовляються від доларів, глибинний народ у соцмережах зрікається ненависного імпорту.
Вот наш ответ на санкции американцам.
Звісно ж, насправді і російські еліти, і обивателі санкціям не раді, адже їхній вплив відчутний навіть на смак нібито імпортозаміщених фастфудах.
Я просто плачу.
Кажется, что в мясе стало меньше мяса. <laughs>
Росія намагається дискредитувати санкції за війну в Україні. Російська пропаганда промотує по всьому світу вигаданий нею термін «незаконні санкції». І справді, хіба це законно карати країну за ракетні обстріли мирних міст та окупацію цілих областей? Росіяни їздять по світу і просувають наратив про поганий колективний Захід, який ні з того, ні з сього наклав санкції. І всі знедолені цього світу спільно з Росією мають протистояти золотому мільярду.
Ведь сообща проще минимизировать ущерб от принимаемых незаконных санкций.
І, звісно ж, улюблений російський прийом – називати того, хто нападає, жертвою, а тих, хто протистоїть нападу, агресором. Мовляв, Захід тільки й чекав нагоди зупинити нестримний ріст та процвітання Росії матінки, а війна, мільйони біженців, десятки тисяч смертей – це все надумані приводи.
Нынешняя хамская и циничная практика односторонних ограничительных мер против России, незаконность которой неоднократно подчеркивалась на всех уровнях, сродни, как говорят наши оппоненты, сами об этом говорят, объявлению экономической войны.
Окрему паралельну реальність Росія намагається будувати для західної аудиторії. Ключова задача – перекласти вину за глобальні кризові явища, спричинені російською війною. Європейцям та американцям намагаються вбити в голови: це ваші уряди винні в рості ціни на газ, бензин, їжу. І в цій справі у Росії є чимало свідомих та несвідомих помічників. Політики та журналісти лякають аудиторію наслідками санкцій, накладених на Росію.
Европа заплатит высокую цену за санкции против России этой зимой. Это будет самая суровая зима за последние 40, 50 или даже 60 лет.
Задум Росії простий – переконати виборців Заходу, що санкції проти Росії шкодять їм самим, зробити винними уряди західних країн, спровокувати невдоволення та перевибори. Таким чином, якщо не вдасться зняти санкцій, то хоча б підтримку України послабить.
Мы должны вот первым как бы шагом или первоочередном порядке ударить по Германии, нашей дипломатии, именно потому, что очень многие в Германии сомневаются, что нынешнее руководство Германии, оно поступает правильно.
Загніваючий Захід – пропагандистський штамп з радянських часів. Знову на озброєнні у Росії. Тамтешні медіа роздмухують будь-яку іскру невдоволення. Придворні телеграм-канали рясніють історіями про зубожілих європейців. Інфляція на Заході – тема, про яку любить говорити і Путін, і його молодші партнери.
Ну и получили и инфляцию. Правда, Путин виноват. Там во всем виноват Путин.
Тепер Росія хоче переконати світ, що має силу зробити всім боляче. Пропагандисти з медіа та свити Путіна погрожують, що припинять торгувати із Заходом.
Не скажем, да идите в задницу, например, мы отказываемся продавать в США и в Европу наши энергоносители, наш алюминий, наш неон, нашу сурьму, наш титан.
Росія лякає, що може припинити продавати газ.
І вже демонстративно зменшила тиск в Північному потоці. Такий крок теж частина дезінформаційної політики. Росія лише створює видимість, що може відмовитись від газових доходів на європейському ринку. В результаті ж це будуть санкції, які Росія сама на себе накладе. Україна про таке може тільки мріяти, бо ж переконати європейців відмовитись самостійно від газу з РФ складно. Російська пропаганда стріляє собі в трубу.
Евросоюз уже приблизился к пределу возможного по части санкций, уже больше запрещать нечего. А только газ остается.
Отож, Росія щосили намагається позбутися тиску санкцій, хоч і бреше, що вони їй тільки допомагають. Але це казочки для росіян. Головні ж зусилля кинуті на Захід. Росія прагне переконати світ, що найбільше постраждають від санкцій європейці та американці. Вона прагне налякати більшими економічними проблемами. Але наміри Росії очевидні і Україні, і її західним партнерам. Тож насправді росіяни своєю дезою лише вимощують свій шлях до поразки. І це те, що ми маємо справді знати про Росію та санкції.